Моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми недавніми покупочками в магазині «Калина». Придбала ось такий засіб, це шампунь. О, так, що тут пишуть? Професійний догляд за волоссям, глибоке відновлення для всіх типів волосся, створений для догляду за волоссям з ознаками пошкодження. Це щоденне відновлення м'якості, блискості та пружності ваших локонів завдяки вмісту. О, тут перелік всяких там комплексів вітамінів. Хто користувався ось так, таким шампунем, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Дуже цікаво почути інші відгуки. Тут величезний об'єм, така банка, цілий літр. Мені дуже-дуже надовго її вистачить. Я думаю, що на рік, можливо, і не більше. Ну, за рік маю використати так, як до дванадцяти місяців має бути тільки в відкритому вигляді. Я її хочу взяти у використання. Відразу дуже мені цікаво спробувати. Дуже багато цікавого пише, що дуже прям таке глибоке відновлення. Прям і захищає від пошкоджень, і захищає шкіру голови від сухості, від подразнень, навіть від появи лупи. Ну, прям супер-супер. Ну, дійсно пишуть, що професійний засіб. Хто користувався таким, напишіть мені, будь ласка, дуже буду вдячна за зворотній зв'язок. Також, до, щоб в комплексі користуватися, взяла, боже, яке ж воно важке, ось таку маску. Тут також цілий літр, цілий літр маски, це дуже-дуже багато. Ой, я не знаю, як, наскільки швидко я її зможу використати, тому що ну, тут цілий літр, величезна така банка. Ну, спробуємо, побачимо. Ну, по аромату мені дуже-дуже сподобалось, такий свіженький, класний аромат. Так, ну і, звісно, класно, що дозатор є. Буду у комплексі користуватися. І ще ось таку лінієчку взяла, це також шампунь. Це для кольорового е, волосся, ну, тобто, ну, фарбованого волосся. Написано, що з ефектом глазурування. Ну, тобто, я так розумію, що має підфарбовувати волосся чи якось зберігати колір. О, по властивостю. Властивості пише всі ті ж самі.
І відновлення, і від лупи, і покращують структуру волосся. Так, о, кому цікаво, можете почитати. Відновлення м'якості, блиск, пружність, все те саме. Дуже класно, що тут є дозатор. Ось так. Ну і, звісно, до цього шампуню також взяла е, масочку. Чому я обрала самі такі величезні об'єми? Тому що було дуже вигідно брати. Дві масочки мені вийшли по двісті дев'ять гривень. Я вважаю, що це дуже бюджетна, класна ціна, тому що в середньому ціна маски в половину менша, по там, триста-чотириста мілілітрів маска для волосся коштує приблизно двісті гривень. А тут цілий літр двісті дев'ять гривень коштує. Це по-перше. А по-друге, ціна на другий товар, ну, тобто дешевший в, в чеку, а це в мене саме шампуні, то шампунь мені вийш, вийшло, зараз скажу, по п'ятдесят, по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім. Я дум, я вважаю, що за літр шампуні це дуже-дуже е, ну, бюджетно. Так, е, наступне, що я ще взяла, це ось таке мильце. Хотіла е, саме якийсь фруктовий ароматик. Знаю, що від Дуру ось такий полосатий синенький, він дуже-дуже такий е, яскраво виражений в нього аромат. Він мені не дуже подобається, тому що для мене той аромат такий синього Дуру, е, як Ленор, е, оцей блакитний, як кондиціонер для білизни Ленор оцей. Дуже такий ядрьоний. А ось побачила, що є з манго, тому, думаю, треба спробувати, дуже цікаво. Щось по десять гривень взяла, бюджетна ціна була. Ось такий жовтенький купила Шантеклер, він іде без розпилювача, тому що, ну, взяла такий, тому що в мене розпилювачі є, але платить за розпилювач, ну, є, і були там ще й з розпилювачем, але вони були на тридцять гривень дорожчі. Думаю, нащо мені той з розпилювачем, якщо я можу вдома поставити собі та і все. А, минулого разу я брала такий Шантеклер, а, чи синенький, щось такого було. У мене було тут для білого, для білих речей. Він такий універсальний йде засіб, і для кухні, і для ванної можна, і для одягу від плям. Просто супер такий, кому цікаво, ось можете почитати.
Тут шістсот мілілітрів з ароматом лимончика. Вирішила такий взяти свіженький ароматик. От. У мене дозатори є, поставлю. Так, і ось такий Dent Mint вирішила обрати. Було, була ціна дня акційна. Це пінка, активна пінка. Я навіть спробувала її. Ось вона ось так розпилюється. Тут такий розпилювач. Відразу йде пінка, виходить з ароматом лимончика. Якщо якісь там важкі забруднення, то я думаю, що не справиться. А як чисто так для дезінфекції, ну, аромат просто дуже-дуже класний, крутецький, мені сподобався по аромату. Ну, в принципі, таке побалуватися можна. сто двадцять... Скільки? Піна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Так, <clears throat> так, по акції ще. Ой, взяла ось такий крем. Ультраніжний карамель для депіляції обличчя. шістдесят гривень ціна його була акційна. Ну, побачимо, що це буде за виробник. Єдиний мінус, що е, треба використати його на протязі шести місяців. Після відкриття шість місяців має бути використання. Ну, побачимо, наскільки мені його вистачить. Так, ось такий взяла для депіляції обличчя. І ось такі е, воскові смужки. Е, я так думаю, що з ароматом ванілі буде якийсь такий. Ну, у мене були такі смужки, е, для них використовувала такий великий розмір, тут менший розмір трішки. То ніякого аромату немає. Тільки я думаю, що для ефективності треба, щоб оцей віск був розігрітим. Я так думаю. Тому що не дуже мені ці смужки, ось так вони виглядають. Не дуже вони мені були сподобались. Їх треба нагрівати, я так думаю. Треба ще почитати інструкцію. Це в мене для зони бікіні. Ось, я думаю, і для інших зон тіла можна використовувати. Так, інструкція. Кому цікаво, можна почитати. Так. Тут в наборі ще й серветочки йдуть для видалення воску після депіляції. Так. А, і ще взяла кавусю собі, була там по акції. Так.
І ось такі різдвяні знижечки. Кого зацікавила отака пропозиція маски і е, шампунь, то до тридцять першого грудня в магазині «Калина» іще діє е, така акція. Можна придбати, там дуже багато різних товарів. Також можна е, в чат-бот в Viber собі е, зробити, ну, типу як розсилочку, там е, кожного дня е, якісь товари дня, акційні ціни. Ось. Кого що цікавить. А, до речі, можна використовувати, наприклад, не тільки там маску там і мас, ну, і шампунь там в комплексі, а і ще можна використовувати, наприклад, ну, купити а, маску одну, наприклад, для фарбованого, а другу для, для ну, зелененьку таку, наприклад, то воно вийде, наприклад, навіть ще й вигідніше, тому що а, маска буде коштувати, друга маска в чеку буде одна за двісті дев'ять гривень вийде, а друга мінус сімдесят відсотків. Чи, наприклад, ту ж саму шампунь можна також, ну, взяти бюджетно. Туалетний папір отакий я брала, шість гривень, дуже класна ціна. Міс Хелен також це я брала по акції нещодавно по сто чотирнадцять дев'яносто. Ось так. Туалетний папір, до речі, хороший. Дуже бюджетна ціна. Так, пропозиції діють до першого нуль п'ятого. Ось такі акції будуть діяти до п'ятого січня. А, а саме на шампунь ось такі і маску до кінця грудня, до тридцять першого числа. Так, ось такі товари. Товарів, звісно, дуже багато там у них. Цікавий, хороший магазин, мені подобається. Так. Наразі це все. Ось магазин «Калина». Заходьте, <laughs> це не реклама, це чисто моя така суб'єктивна думка. Мені дуже подобається цей магазин, тому що там дуже багато а, якісних а, товарів, як і українських, так і а, з Європи. Всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаво таке відео, не забудьте поставити лайк, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте свої враження. Якщо хтось користувався даними засобами, напишіть мені свої враження. Всім пока, до нових зустрічей на моєму каналі.